Ну і давайте до Чорнобильської атомної електростанції перейдемо, за якою активно слідкуємо від ранку п'ятниці, коли росіяни влучили безпілотником в дах нового безпечного конфайнменту, який накриває зруйнований енергоблок номер чотири. Після того дуже активно слідкують за радіаційним фоном, аби не сталося ніякого викиду. З нами зараз на зв'язку голова Державного агентства України з управління зоною відчуження Григорій Іщенко. Пане Григорію, я вас вітаю.
Добрий день.
Що з радіаційним фоном?
З радіаційним фоном на території майданчика і в тому числі на ен бе ка об'єкта укриття спочатку пожежі і в ході ліквідації, і на сьогоднішній час без змін. Тобто виходу радіоактивних речовин за межі не встановлено, опромінення персоналу вище контрольних рівнів також не зафіксовано, параметри радіаційної обстановки в межах контрольних рівнів. Крім того, у нас працюють всі працівники радіаційної служби ер бе, це Де Ес Пе Че Ес, також Де Ес Пе «Екоцентр», які розставлені в периметрі. Крім того, у нас система, автоматична система контролю радіаційної безпеки РОДОС і також система контролю радіаційної безпеки ен бе ка, вона працює в штатному режимі.
На якому етапі оцінка пошкоджень саркофагу, в якому він стані і які ще можуть бути ризики?
Ми провели чотирнадцятого силами працівників Де Ес Пе Че Ес, провели обстеження попереднє, виявлені пошкоджені конструкції, які є на сьогоднішній день завдані цим прямим ударом Бе Пе Ел А. Заряд був дуже потужний і тому пошкодження є. Пошкодження є і основних там несучих частин конструкції будівельних. І на вівторок ми збираємо нараду за участю багатьох науково-дослідних інститутів для того, щоб уже хоча б оцінку безпеки і попереднє обстеження ми дамо і керівництву держави, і міністерству всім.
Допоки ремонтні роботи не відбудуться, чи є ризик викиду радіації або змінення радіаційного фону? Чи все більш-менш в цьому плані стабільно, якщо росіяни, звісно, не добиватимуть своїми дронами далі?
На цей час радіаційна ситуація спокійна, тому ніяких викидів не може бути. Але ж є ситуація і те, що якщо будуть повторні удари, повторні удари по таким об'єктам, то ситуація може змінитися.
Ну, будемо сподіватися, що не буде, але з таким сусідом до всякого треба буде треба готуватися.
Буде...
А яку допомогу або консультації надають міжнародні партнери?
Так.
Чи на контакті ви з МАГАТЕ? Чим вони можуть бути помічними?
Так, ми з самого початку інформуємо наш державне, нашу державну інспекцію ядерного регулювання, яка підтримує постійний зв'язок з МАГАТЕ. Ми також підтримуємо з тими країнами, які фінансували колись через фінансували об'єкт укриття і будівництво нової арки, це через банк Є Б Р Р. Ми надали їм інформаційну довідку також і отримали від них про те, що вони готові нас підтримати у всіх випадках. І в подальшому, подальшому, коли вже буде, скажімо, стабілізована ситуація, ми з ними проведемо також там наради. І я думаю, що МАГАТЕ, в свою чергу, через нашого регулятора також вже є повідомлення, що вони також надавати всю фінансову і технічну допомогу. При тому, що на площадці практично працюють зараз представники з перших годин, представники МАГАТЕ, вони отримують повну інформацію, яка передається, і ми забезпечуємо їх всією достовірною інформацією.
Пане Григорію, дякую, що і нас забезпечили інформацію. Це був Григорій Іщенко, голова Державного агентства України з управління зоною відчуження. Головне, жодної зміни радіаційного фону на ЧАЕС немає.